Дар'я Філіпенко навчається у Хмельницькому національному університеті та працює у просторі «Про молодь» на рідній Кіровоградщині. У місті Новоукраїнка планує активно розвивати молодіжну політику. Аби отримати для цього нові знання, стала учасницею тренінгової програми «Молодіжний працівник», яка протягом трьох днів відбувається у Хмельницькому.
У нас вже є один створений молодіжний центр в невеличкому місті, тому ми створюємо ще один простір. Сертифікату молодіжного працівника я не маю. Хоча це дуже важливо, тому що відкриває дуже багато можливостей.
Програму неформальної освіти «Молодіжний працівник» реалізовують представники Міністерства молоді та спорту України спільно з Всеукраїнським молодіжним центром за підтримки програми розвитку ООН.
Є сім, вісім рівнів залученості молоді до прийняття рішень. Найвищий рівень – це коли молодь продукує, управління, наприклад, молоді або місцеве самоврядування каже: круто, ми з вами, шукають разом фінансування, наприклад, на якісь проекти, і разом його втілюють. Тоді це великий показник того, що громада розвиває і працює активно з молоддю.
До тренінгу долучились двадцять п'ять учасників. Це студенти, працівники молодіжного центру та управління молоді та спорту, здобувають знання і педагоги Хмельницького міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання.
Роботу з молоддю, так, інформації наче і дуже багато, але саме наші коучі, наші тренери, вони допомагають це все систематизувати.
Протягом трьох днів, за словами тренера, учасники тренінгу дізнаються більше про формування молодіжної політики на державному рівні та на рівні місцевого самоврядування, опановують законодавчу базу та дізнаються про сучасні інструменти роботи з молоддю. Теорію поєднують із практичними завданнями.
До прикладу, вчора а, учасники мали, ділились на чотири групи, відповідно моделювали ситуації, а, що вони є представниками, наприклад, органів місцевого самоврядування, молодіжних центрів, молодіжних працівників та громадських організацій. Напрацьовували, визначали свої основні функції, які виконують дані структури. На практиці мали шляхом дебатів, переговорів, отримували, будували свої рідні зв'язочки для того, щоб успішно впроваджувати молодіжну політику в своїй громаді.
Після навчання учасники отримають сертифікати Міністерства молоді та спорту України про підтвердження кваліфікації молодіжного працівника.
Цей сертифікат мають мати люди, які хочуть реалізовувати проекти, брати участь у грантах, залучати інші кошти, залучати інших донорів і співпрацювати з міжнародними компаніями.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.